Які все-таки зараз перспективи, наприклад, ухвалення рішення про зниження стелі ціни на нафту? Ви зараз щойно торкнулися цього питання, чи вже можна на цьому точно ставити хрест поки що?
Ну, крапку не можна ставити. Я би, скажімо так, те, що позиція, в принципі, позиція США були зрозуміли. Тобто це не вони чітко, чітко зазначили про те, що вони це не підтримують, і головне їхнє обґрунтування наступне. А доведіть нам, що ця стеля працює, а довести фактично неможливо. Ми розуміємо, що контроль за тим, щоб дотримувалися стелі, це був фактично у американців. Так як вони цей контроль не здійснюють, європейці не мають можливості здійснювати або не хочуть здійснювати, це призводить до того, що саме безпосередньо, що не з американців. І вони сказали, що ми не підтримуємо. Як результат, на цьому саміті не підтримали всі інші країни, тобто не підписали відповідне комуніке, хоча воно готувалося. Європа сама на це не піде. Їй потрібна підтримка хоча б всіх інших, крім Сполучених Штатів, обмеження ціни.
У мене тут уточнююче запитання. А чому Європа не може це контролювати, якщо Балтійський регіон, який повністю підконтрольний Європі, там вивозиться саме нафти до 60% російської танкерами, а то навіть і більше. Тому тут, як на мене, це не аргумент.
А я поясню, дивіться, <laughs> коли вони везуть, у них у всіх є фіктивний документ. Навіть я скажу більше, з 2023 по 2020, кінець 2024 року була фіктивна страхова компанія, яка видавала просто фількину грамоту з приводу страхування суден, які привозили російську нафту. І всі європейці закривали очі. Там достатньо в два кліка було перевірити. І на фіктивну адресу, ну не те, що на фіктивну адресу, на адресу, де там зареєстровано ще 1000 компаній, людей нема, ну нічого нема, тобто вона не була забезпечена належним страховим, ну, щоб було страхове забезпечення, що у випадку аварії виплатити. Тобто це була фіктивна компанія, вони закривали очі. Тобто вони надають документи, європейці вірять. Все. Чим відрізняються американці? Американці контролюють не ці документи. Вони контролюють реальні транзакції, які здійснюються за поставлену нафту. У них є така можливість. Як результат, у них контроль більш, ну, він реально дієвий. Тобто ви знаєте, скільки в кінці отримала російська компанія за поставку нафти, скільки реально. І таким чином вони мають можливість контролювати. А європейці можливість перевірки транзакцій не мають. Вони вірять цим документам.
Ви ж сказали, що вони можуть встановити чи страхові документи ідентичні і верифікувати їх дуже легко. Як на мене, цього достатньо, щоб затримати судно.
Було бажання. Ну, було бажання.
Прошу?
Я говорю, було би бажання це робити, в принципі, і належним чином працювали.
Ну,
Просто треба розуміти, що Сполучені Штати навіть з кінця 19 сторіччя, там на початку 20-го сторіччя, почали вибудовувати різноманітні структури в системі Міністерства фінансів, які управляли там і митними, відповідно, потоками, оборонними потоками і так далі, і тому подібне. Тобто вони робили цілу мережу, яка мала можливість досліджувати фактично, ну, всі транзакції, які здійснюються у світі. Тобто вони це формували багато років. А європейці цього не робили. Європейці довіряли повністю, ну, тобто віддали це на аутсорс для американців, і фактично в них не було належної політики щодо перевірки дотримання тих санкцій, які вони впроваджують. Саме тому і Іран легко обходив санкції, і Північна Корея обходила санкції, тому що європейці фактично нічого, ну, належним чином не контролювали. Зараз вони стикнулися з тим, що якщо американці вам не допомагають, то ви як сліпі котята. Ви не знаєте, відповідно, що відбувається. Вам щось сунули, якісь документи, ви вже все. Нібито вже це є абсолютна правда, і на це не варто, ну, значить, вони дотримуються якихось санкційних режимів. Не дотримуються.
я перепрошую, то може час дорослішати, пане Ілля, може час дорослішати.
Тому тут питання до Європи. 100%.
Я не...
Я з вами повністю погоджуюся в цьому питанні. Ми вже неодноразово наголошували, коли буде здійснений, створений відповідний орган Європейського Союзу. Навіть свого часу литовці піднімали це питання, говорять, ну а що ж ми так взагалі нічого не можемо контролювати, нащо ці санкції, якщо їх обходять, навіть ми самі, тобто наша компанія обходять ці санкції. І ми лише тільки там по окремим ланцюжкам виявляємо, і плюс і дуже часто це розслідування журналістів, якихось OSINT груп, а не самих правоохоронних органів. Тобто це питання залишається відкритим за всі ці роки. Вони не створили цей спеціальний орган, який би контролював обход санкцій.
Пане Ілля, я перепрошую за емоційність, але справа в тому, що ми зараз підняли дуже важливий пласт проблеми в Європі. Я дуже часто чую нарікання: американці не вели то, американці не зробили сьо, а ми чекаємо, поки американці. Та, друзі, ну врешті-решт я до європейців. Небезпека у вас, а не в Америці. Ви маєте це робити. Балтійський регіон – це хороша ініціатива, до прикладу, Мерца перевіряти танкери. Але чому лише сьогодні? Чому ви говорите про припинення постачання газу з 27-го року? Який 27-й рік? Ну я розумію, чому. Треба, щоб війна для них ще потривала до 27-го року, як мінімум. Вони хочуть підготуватися. Але нам своє робити, тому будемо актуалізувати і будемо загострювати. Нам своє робити.
Можна я ще додам трошки?
Прошу, прошу.
Я додам з приводу санкцій. Санкції ж почали діяти з 2014 року. Деякі санкції почали діяти, особливо фінансові.
У мене викликається посмішка.
Я хочу просто підняти це питання, що виявилося одні з найбільші банки Європи, Кіпр взагалі там виплатив величезну компенсацію там для того, щоб проти них не застосовували відповідні дії, тому що вони допомагали, вони не закривали очі, а допомагали російським олігархам обходити санкції. Швейцарський там один банк, там німецький банк, там іншими словами, там обороти обчислювалися на сотні мільярдів доларів протягом періоду з 14 по 22 рік. І коли це всплило, то виявилося, що ці всі санкції, які були введені з 2014 року, вони були повно порожні, фіктивні. Навіть було в Бундестагі, розглядали це питання з приводу того, що ми ж допомагали Росії протягом всього цього часу обходити санкції. Наші правоохоронні органи взагалі на це не реагували, тобто ми вводили санкції, але ніяк не контролювали їх дотримання. І ще раз наголошую, сотні мільярдів доларів були проведені через респектабельні європейські банки, які мали би зупинити відповідні транзакції. Вони це не робили. І навіть зараз вони закривають очі, коли там якийсь олігарх переоформить там на доньку чи якогось родича, і вони вже, ну так, нібито не під санкціями, всі чудово знають, хто кінцевий бенефіціар і чиєю карткою розраховуються, але там вони спокійно відпочивали Куршавелі, на інших курортах, витрачали кошти, і ці санкції були на папері.
Так, а в той момент на українському телебаченні влада тоді розповідала про суперефективні санкції. Я пам'ятаю ці баталії, дискусії. Ну, власне, сьогодні не про це. Пане Ілля, дякую вам, що ви були з нами. І тут, слава Богу, ми з вами однодумці в питанні того, що Європу треба тиснути, щоб вона в першу чергу застосовувала дієві санкції, контролювала їх.